Алло.
Привіт, кохана.
Привіт.
Як справи?
Все чудово, в тебе як?
Все добре. Хотів запросити тебе на каву сьогодні.
Куди?
В кафе в центрі.
Супер, я тоді буду готова.
Добренько, до зустрічі, папа.
До зустрічі, па-па.
Ми з Ірою зустрічаємося більше 3 років. Я люблю Іру за те, що вона особлива, більше таких людей немає. Я стараюся створювати романтику кожного дня, не тільки на якісь свята. Романтика може бути таке, щоб зробити приємно, зробити комплімент, провести разом час, піти десь повечеряти, подарити квіти. Доброго дня. Могли би підібрати букет для дівчини?
Доброго дня, чудова нагода. Проходьте, будь ласка, в холодильник, зараз вам щось підберемо. Можемо вам пропонувати троянди, міксовані букети. Також маємо багато екзотичних позицій, сезонних тюльпанів. Якщо це для дівчини і ви знаєте її вподобання, можемо скласти індивідуальний букет для вас.
Зазвичай вибираю різні квіти, але сьогодні довірюся вашому смаку.
Це дуже приємно для нас чути. Тоді зараз оберемо з вами найкраще поєднання для вашої дівчини, щоб точно її вразити. Будь ласка, ваш букет готовий. Як вам?
Дуже красиво. Надіюсь, моїй Ірі сподобається.
Впевнена в цьому, будь ласка.
Дякую.
Дякую вам, гарного дня. До побачення.
Навзаєм.
Наше знайомство розпочалося у 22-му році. Доволі таки банально в даний час, тому що він відреагував на сторіс зі словами.
Красиво.
Я відповіла вельми вдячна. Ну і поступово так і зав'язалося наше спілкування.
Гортав Instagram і в рекомендаціях попалася. Там на всіх фотографіях такий погляд, що ні в кого його такого немає. Не знав, чи взагалі буде якась відповідь, чи не буде відповіді. Але відповіла.
Потім згодом він запропонував все ж таки нам зустрітися, і тут пролунала моя фраза, яку він сприйняв як виклик, можна рахувати. Я сказала, що можна, але я вважаю це трішки недоречним, тому що я можу в будь-який момент пропасти. Його це зачепило, і мені здається, десь на підсвідомості він сприйняв це як виклик, і він собі дав слово, що ця зустріч станеться за будь-яких обставин. Він намагався взяти мій номер телефону. 2 тижні часу.
Це був хід конем.
Він тоді вже починав обіжатися, і він мені в повідомленні пише таку фразу: свій номер телефону, Віталій, будеш мати бажання, набереш. І мені якось так стало ніяково, не то ніяково, напевно, навіть соромно, тому що я стільки часу відмовляла, знаходила постійно якісь відмазки, і тут я набираю його номер телефону.
Я їхав в Львівській області на машині і дзвонив незнайомий номер, я підняв і почув голос, і тоді я був щасливий вже.
І за деякий час ми все ж таки зустрілися. Вживу <laughs> він мені здався надзвичайно скромним і спокійним. З часом це вийшло далеко не так. А потім наша друга зустріч відбулася у Львові.
Ми тоді просто в перший день, перший раз, коли ми зустрілися, я запропонував випити кави. Але кави не було в Тернополі де купити, і мені стало дуже ніяково. І на другий день я запропонував ще раз каву, і так, щоб ми на 100% випили каву, я забрав Іру з дому, і ми поїхали до Львова і там пили каву. І там прогулялися і вернулися назад додому.
Зазвичай ми День Валентина любимо проводити наодинці, вдвох. Ми можемо замовити доставку додому і провести час разом вдома, або навіть просто десь собі поїхати на каву і також посидіти.
Я не дуже люблю і пам'ятаю дати всі. Подарити квіти, десь піти повечеряти, зробити приємно, провести гарний час вдвох в той день.
І, напевно, все.
Ми протилежні люди, і в нас якраз ця протилежність і об'єднує, тому що я емоційна, я імпульсивна, я можу запалитися за одну секунду, а він навпаки більш спокійніший, він зважує всі за і проти.
Я Іру за все ціную. За її допомогу, підтримку, ну, за її присутність навіть збоку, що вона є постійно, допоможе в будь-якій ситуації. Я дуже радий, що в мене є така дівчина. Я покину тебе на хвилинку.
Все залежить від мого настрою. Чи я доведу, чи виведу.
Це тільки от тої залежить.